Два порушення на автодорозі призвели до фатальних наслідків для обох учасників руху, як керманича автомобіля, так і водія мотоцикла. Автомобіліст перевищив швидкість, а мотоцикліст розвертався на подвійній суцільній смузі. Як результат – аварія і загибель водія мотоцикла. Того, хто був за кермом авто, відправили під суд. Над головою нависла реальна загроза сісти до тюрми.
Ця автопригода сталася ще в червні 2021 року на автодорозі в селі Дерно. Пізно увечері водій легковика з швидкістю майже 100 км на годину їхав в напрямку Рівного. Раптово перед автівкою з'явився мотоцикліст, який хотів розвернутись на подвійній суцільній смузі.
Це було дуже все швидко, тому що я не міг подумати, що переді мною дві суцільних лінії і виїде звідти мотоцикл. Це їхав мотоцикл мені на зустріч по другій тій смузі. Я не міг подумати, що він різко буде розвертатися на смугу. Але проте, якби я їхав би з меншою швидкістю, я б встиг би зреагувати.
Водій мотоцикла внаслідок ДТП загинув. Виявилось, він був на кілька років молодший хлопця, що був за кермом машини. Під час довгих судових процесів він їздив до батьків загиблого мотоцикліста, просив пробачення і виплатив їм грошову компенсацію в розмірі 600 тисяч гривень.
Визнаю свою вину, що неправильно зробив, що порушив правила дорожнього руху. І не раз я вибачався, їздив до потерпілої і виплатили моральну шкоду. Звичайно, я не маю таких грошей, але мені допомогли батьки, допомогли рідні.
Як зауважив адвокат керманича авто, правила дорожнього руху повинні були дотримуватися всі – і водій легковика, і водій двоколісного.
В певній мірі я розумію, що і сам потерпілий також порушував правила, тому що перетнув двойну смугу, але разом з тим все ж таки, враховуючи таку швидкість, не встиг зреагувати, все ж таки населений пункт, в будь-якому населеному пункті є обмеження руху, і це обмеження фактично повинні дотримуватися всі учасники руху, як і на мотоциклі, як на велосипеді, так і на машині.
Хлопець просив не садити його до тюрми і не позбавляти водійського посвідчення. Батьки ж загиблого також просили суд не ув'язнювати водія авто, а покарати умовним терміном.
Зважаючи на те, що на вік самого Борути, обвинуваченого, він є особа молодого віку, фактично декілька років він старший за їхнього сина, який загинув в дорожньо-транспортної пригоди. Вона є мама, і відповідно вона не бажала йому із самого початку ніякого зла і також не хотіла його позбавляти волі.
Проте прокурор зауважила, що позиція потерпілих щодо покарання не є обов'язковою до виконання.
Позиція потерпілої сторони щодо обрання заходу примусу не є обов'язковою для суду.
Натомість враховується у сукупності з іншими обставинами.
Волинський апеляційний суд вирішив вирок Ківерцівського суду змінити. Відтак, 4 роки позбавлення волі замінили на трирічний іспитовий термін без позбавлення водійського посвідчення. За ці роки хлопцю потрібно буде поводити себе особливо обережно, аби навіть ні на півкроку не переступити закон. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.